Як вчасно розпізнати небезпечний рак шкіри? У серці Івано-Франківська провели виїзну акцію «День здоров'я». Її приурочили Європейському тижню громадського здоров'я, а також місяцю обізнаності про меланому. Це злоякісна пухлина, яка розвивається в клітинах, що виробляє пігмент меланін. Захворювання починається з родимки або виглядає як родимка. Але не кожне шкірне утворювання – це меланома. Важливо слідкувати, чи змінюється її розмір, колір та форма.
Якщо за меланому мова йде, то це хоча б раз в рік має бути діагностична дерматоскопія. Якщо у вас з'явилися якісь симптоми раніше, то це не обов'язково чекати рік, треба звертатися негайно.
Попри те, що меланома становить лише близько 1% усіх видів раку шкіри, саме вона найчастіше призводить до смертності через агресивний перебіг та швидке метастазування. Проте на ранніх стадіях меланома майже завжди виліковна. Головним фактором ризику є сонце. Відтак на виїзній акції усі охочі мали можливість перевірити стан шкіри та пройти обстеження у дерматолога.
Інколи буває так, що є на тілі звичайні вроджені невуси, родимки. Буває, що вони перероджуються, а буває, що ця меланома виникає на здоровій шкірі. Має насторожити те, що вона має несиметричну форму, розмиті краї, декілька кольорів на ній наявні, вона зазвичай темних кольорів буває. Кровоточивість, лущення, відчуття свербежу – оце всі ті ознаки, які мають людину насторожити.
Окрім діагностики дерматолога, для людей старшого віку проводили інформаційну кампанію про важливість та переваги використання сучасних технологій, тих, які допоможуть їм контролювати стан їхнього здоров'я.
Європейська тенденція, що кількість людей більш старшого віку переважає над кількістю молоді. Це, звісно, з одного боку дуже добре, але в нашій країні люди похилого віку часто живуть з хронічними захворюваннями і не вміють користуватися сучасними інноваційними технологіями для контролю за своїм станом.
Під час виїзних акцій бажаючі могли безкоштовно пройти низку обстежень та здати аналізи для перевірки власного стану здоров'я. Наступну акцію в Івано-Франківську проведуть наприкінці цього місяця. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.